Слава Україні! За десять тисяч доларів ухвалювали потрібні рішення у судах Одеси. У Д Т П на Хмельниччині, які сталися вихідними, постраждали люди, а до усування наслідків та порятунку залучалися надзвичайники. Детальніше про ці та інші новини розповім впродовж п'яти хвилин. Російські війська завдали авіаудару по місту Слов'янськ на Донеччині. Поранені п'ятеро людей, серед них дві дитини. Пошкоджено два багатоквартирні та один приватний будинки, а також місцеве підприємство. Загорівся гараж та сміття. Під прицілом ворога також були і Краматорськ та селище Черкаське. Пошкоджені там понад двадцять приватних будинків, адмінбудівля та магазин. Виникли пожежі. Ес Бе У та НАБУ викрили суддю та адвокатку із Одеси, які за хабарі ухвалювали потрібні рішення в судах. Як встановило розслідування, вони запропонували відповідачу у цивільній справі домовитися із суддею одного із районних судів Одеси щодо потрібної ухвали за десять тисяч доларів. Першу частину хабара відповідач мав передати як аванс до розгляду справи, а другу – безпосередньо перед ухваленням судового рішення. Чоловіка та жінку затримали на гарячому, їм загрожує до восьми років ув'язнення із конфіскацією майна. Кам'янеччина у скорботі. Сьогодні навіки прощаються із захисником України Русланом Миколайовичем Мельником тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Він вважався зниклим безвісти із двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Воїн служив у першому механізованому відділенні сто вісімнадцятої бригади. Його життя обірвалося під час бойових дій у районі села Роботине Запорізької області. Вічна слава та шана полеглому оборонцю, щире співчуття рідним. У Д Т П на Шепетівщині травмувалася жінка. Правоохоронці області повідомили про наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася в суботу зранку на автодорозі поблизу села Колом'є Крупецької сільської громади. Зіштовхнулися дві автівки «Дача Логан» під керуванням сорокавосьмирічного нетішинця та «Volkswagen Passat», яким кермувала сорокачотирирічна нетішинка. Водійку «Фольксвагена» госпіталізували до Славутської міської лікарні. Слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і встановлюють обставини Д Т П.
Рятувальники ліквідовували наслідки Д Т П та допомогли постраждалій водійці. Автотроща сталася у неділю на автодорозі Н нуль три Житомир-Чернівці поблизу села Заруддя. Не розминулися Toyota Land Cruiser та Шкода Фабія. Рятувальники деблокували постраждалу водійку дві тисячі третього року народження із пошкодженого автомобіля та передали медикам. Обставини події з'ясовують правоохоронці. Окрім того, рятувальники Хмельниччини ліквідували три пожежі. Того ж дня у Сатанові спалахнула автівка Б М В, горів моторний відсік. Причина виникнення пожежі встановлюється наразі. А увечері у Хмельницькому сталося займання господарчої споруди, ймовірно, через коротке замикання електромережі. У селі Білопіль Шепетівського району горіло перекриття господарчої будівлі. Постраждалих внаслідок цих подій немає. Далі вас ознайомлю із анонсом заходів, котрі відбудуться у ветеранському просторі в Хмельницькому цього тижня. Триває сесія творчих майстерок напередодні зимових свят. Учасники створюють власну прикрасу для ялинки, особисто розмалювавши іграшку зі стилізованої глини або ж виготовивши її у техніці макраме. Отже, майстер-класи відбудуться двадцять п'ятого і двадцять сьомого листопада. Початок занять о сімнадцятій годині. До участі запрошують військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Заняття можна відвідати разом із дітьми. Завітайте за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість, вхід з двору. Телефон для довідок нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят три нуль нуль дев'яносто. Для участі необхідно заповнити коротку форму реєстрації на фейсбук-сторінці ветеранського простору. Також двадцять шостого листопада о шістнадцятій годині у просторі відбудеться семінар для освітян-фахівців закладів дошкільної освіти на тему формування навичок толерантної комунікації з ветеранами. двадцять сьомого листопада о дванадцятій відбудеться семінар-практикум кінезіотейпування при ампутаціях для дружин військовослужбовців, чи чоловіки мають ампутації. Це коротке, але надзвичайно важливе практичне заняття, створене спеціально для тих, хто щодня підтримує свого захисника вдома. Будьмо вдячними нашим захисникам за виборювання перемоги, долучаємося до підтримки війська щоденними внесками на найнеобхідніше, а також навчаємося правильній комунікації з тими, хто ціною власного здоров'я та життя захищає нас від ворога. Слава Україні! Героям слава!